От, і ми з батьками пішли в ресторан.
А, а, а ми на цих вихідних на місяць літали. Ну, правда.
Ага, да-да.
Якщо ви того не бачили, то то не означає, що того не було. Скільки коштує, не знаю, тому що мене за все тато платив, він в мене мільярдер. Ей, не можна брати мої навушники, вони дуже дорогі, поклади на місце. Вони коштують чотириста тисяч гривень. Да, такі дорогі, бо в мене там, якщо подивитися туди всередину, бачиш, то там маленький Півоваров співає. А тут вон Полякова шльопками своїми побігла, бачиш? Скільки в тебе поверхів в будинку? Один? У мене п'ять. А я живу на п'ятому. М, Що за тільки одна моя квартира? Взагалі-то весь під'їзд, під'їзд мій. Я можу в будь-яку квартиру прийти і е, зайти, і там с- і зайти туди. А мене тато привозить в школу на Ламборджині і сюди прям під школу. Ну і що ж дві хвилини йти? А, а, а я їду, я йому кажу, а можеш мене підвезти? Він мене завжди підвозить. Тільки я виходжу трошки далі від школи, щоб ви не бачили, щоб ви мені не завідували. Ще знаєте що? А, а, а директор це мій родич. Ну, де- він мій кум. Що ви шкаралупитесь? Це взагалі все правда. Ну він, він просто каже нікому не казати, тому що ну, ну це буде нечесно. А, а, а мені мама дозволила волосся пофарбувати в рожевий колір. Я, я взагалі пострижусь на лисо і потім пофарбую волосся в рожевий, весь отак. А мене, а, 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 а мене під ліжком смурфік живе. Ну він там вже живе, і в мене скоро буде день народження через о- одинадцять місяців, і мені подарують ще одного. Нічого я не брешу, вот він. І мені мама ще такого одного подарує. Оце ви мені завжди не вірите. Я сьогодні взагалі нічого, ну неправду не сьогодні, а взагалі ніколи не кажу. А ви мені взагалі не вірите. Все, я додому. Мені мама дозволила піти тільки на два уроки, бо ми з нею їдемо в Балі. Пока.